Вітаю, шановні гості, на першому україномовному каналі, який присвячений збільшенню кліренса. З вами канал ПРОставочка, я в частності Дмитро. А сьогодні у нас не проставки, не колісні, не захисти. Сьогодні у нас пружини на такий прекрасний автомобіль Hyundai Grandeur. Робимо заміри перед встановленням, маємо 69 см. Сьогодні будемо встановлювати пружинки. А пружинки не прості, а пружинки будемо ставити ті, які навіть не знайшли офіціали Kia Hyundai. І їх немає в Україні по наявності. Ха-ха. Пружина амортизатора 26 тисяч. Це що за прикол? Так, друзі, ми зараз дивимося по ВІН-коду, чи є пружина у постачальників по Україні. Взяли ВІН-код, беремо оригінальний номер пружини. Ну, пропозицій немає. Тут є яка вартість неадекватна. Тут щось 26 тисяч, але це якісь проблеми. Клієнт звернувся до нас з офіціального сервісу Kia Hyundai. Це не жарт, це не я придумав, кажу вам відверто і чесно. Хоча насправді дуже ходовий автомобіль Hyundai Grandeur 2013 року. У нас є в наявності і демократична ціна, і в наявності. Зараз будемо заміряти товщину прута на штатної пружині, яка стояла на автомобілі, і на двох варіантиках, які ми підібрали. Отже, штатна пружина 12,2 мм. Перший варіант, який ми запропонували, 13,5. І другий варіантик 12,70, 12,60. Нехай буде 12,65. Заміряємо довжину штатної пружини. 320, ну майже 330 мм. У нас просто зломаний один виток. І ми коректно, ну я думаю, це 330 мм. Перший посилений варіант 335 мм. Другий посилений варіант 360 мм. Отже, друзі, на даний автомобіль ми маємо два варіанти пружини. Цей варіант, як ви можете побачити, він приближений до штатного. Його довжина збільшена на 1 см і товщина прута збільшена на 0,75 мм. Тобто ця пружина максимально схожа до заводських параметрів. Ця пружинка, як ви бачите, вона довша, вона має довжину 360. Ми збільшуємо довжину пружини на 3 см і товщину прута на 0,5. Стосовно цих пружин, якщо ми будемо встановлювати даний варіант, ми отримаємо наступний результат. За рахунок того, що ми збільшуємо товщину прута майже на 0,75, автомобіль не буде ліфтуватися, він буде посилений за рахунок товщини прута і самої довжини. Тобто ліфтування десь буде орієнтовно 2-2,5 см. В свою чергу, якщо ж ми поставимо цей варіантик, ми бачимо, що він на 3 см довший, але товщина прута збільшена десь на 0,25. Ця пружина, як ви можете побачити, має більшу кількість витків, і вона буде за рахунок цього м'якіша. Отже, друзі, почувши потребу клієнта і виходячи з його параметрів автомобіля, в частності задня вісь, у нього встановлений балон на 80 літрів, тобто вага балону, плюс сам газ, плюс паливний бак, сама вага баку, саме паливо, це веде нагрузку на задню вісь. Було прийнято рішення встановити посилену пружину, яка збільшує на 3 см. Для того, щоб встановити пружинку, нам потрібно відкрутити стійку стабілізатора від самого стабілізатора, розвалений болт і болт кріплення рычага до цапи. Все знімаємо, розпружинюємо і знімаємо стару пружину. Після встановлення посилених пружин маємо 74 см. Отже, друзі, ми закінчили. Як ви можете побачити, результат говорить сам за себе. Особисто я дуже задоволений, клієнт тим паче, тому що основною проблемою була це газовий балон, постійне завантаження і каже, що постійно черкає днищем. Отже, друзі, якщо вам потрібно підібрати пружинки, якщо вам потрібні пружини на цей автомобіль або який інший, звертайтесь, з задоволенням допоможемо. Також у нас є в наявності посилені стійки стабілізатора, проставки для збільшення кліренсу, захист двигуна, колісні проставки і багато-багато іншого. Отже, дякую за перегляд, хай вам щастить, все буде Україна!